17 людей травмувалися. На Одещині в пасажирський автобус в'їхала вантажівка із зерном. У тебе татуювання дорожче коштує, аніж життя твоєї доньки. Породілля звинувачує лікарів у здирництві та порушення медичної етики. Порвався аркуш, відпала обкладинка чи пошкодилися сторінки. Як відреставрувати книгу та зберегти її зовнішній вигляд?
Зараз ми перебуваємо на автодорозі сполученням Одеса-Южне, де близько 7:30 ранку сталося ДТП за участі пасажирського автобусу та вантажної автівки. За даними Головного управління Нацполіції в Одеській області, по допомогу медичну звернулося 17 пасажирів автобуса. Аварія сталася між населеними пунктами Візірка та Нові Біляри поблизу пункту прийому зернових продуктів, куди прямувала вантажівка. На момент зіткнення в автобусі перебували 45 пасажирів. Там повністю розбите лобове скло та декілька вікон в салоні, затиснуті вхідні двері.
Я стояв в крайній полосі, перед мною було дві машини. Третя розворачувалась. Сигнал автобус. Машина розвернулася, автобус сигнал, але не тормозить. І пішов через сплошну, ну він нас і обігнав через дві сплошні. І врізався в автобус. Водитель машини, з ним нормально все, да. Водителя нога, повреждення ноги. Ну і пасажири, да, там. Одну нога в одну теж, один нос поламав, що там, ну, по мелочі, да.
Водитель фуры разворачивался с левой полосы, совершал поворот налево. Сзади него было еще три машины, фуры. Автобус вылетел через две сплошные и ударил его на конце маневра. Я пошел туда, к автобусу, помогали вылазить людям, вызвали скорую помощь, МЧС, приехали, забрали врачи в больницу.
Попередньо встановлено, що на одному з перехресть водій вантажівки, виконуючи поворот, допустив зіткнення з пасажирським автобусом, в якому перебувало 45 пасажирів. Також, за попередньою інформацією, 17 людей звернулися по медичну допомогу з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості. На теперішній час відомості про подію внесені слідчими до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Триває слідство, встановлюються повні обставини події.
Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина.
Співробітники районних адміністрацій пройшли по будинкам, зайшли в кожен будинок з опитувальним листом, зібрали відповідні позиції і прохання відповідні мешканців, і ми мали повну картину, підтримують чи не підтримують та чи інша вулиця, той чи інший провулок перейменування на ту чи іншу назву. Що цікаво, що це не формальність. Чотири вулиці ми винесли з цього списка, вони будуть розглянуті додатково, тому що на чотирьох вулицях люди висказались проти пропозиції, яку дала топонімічна комісія. Більше того, по двом вулицям мешканці самі запропонували, зібрали велику кількість підписів, там 350 підписів по одній з вулиць, і запропонували власну назву. Я думаю, що ми її винесемо на топонімічну комісію і будемо пропонувати до прийняття. Перейменування не заторкне ніяким чином якісь документальні речі, тобто не треба буде бігати там по паспортним столам, ЦНАПи і так далі, нічого переоформляти, це абсолютно в цьому немає ніякої необхідності. Тобто документально люди не постраждають.
Здирництво та порушення медичної етики – такі претензії у Тетяни Вецель до пологового будинку номер 2, де кілька тижнів тому з'явилась на світ її донька Єсенія.
Роды были, можно сказать, по скорой. Я приехала, меня встретил врач Ермилова Ирина Владимировна, но она как бы уже была недовольная. Она меня осмотрела, говорит, ну открытия нет, матка тугая. Я говорю, а почему тугая? Ну, может, из-за того, что я на гормонах была, у меня была угроза. Она говорит, нет, какой характер, такая матка. Тоже все так было, как вам сказать, как-то все в приказном тоне, вот так все неприятно.
Залишилась незадоволена жінка й медичними послугами. Каже, ноги після численних крапельниць стали набрякати, а у її дитини на голівці з'явились невідомі ранки.
Муж перед этим мне сказал, типа, заплати деньги, чтобы они к тебе нормально относились. Она меня осмотрела, думаю, ладно, дам ей, я дала ей 2000 гривен, говорю, спасибо. И иду за ребенком. Она меня встречает в коридоре и говорит, что ты себе думаешь? Ты что, девочка маленькая? Я как бы не поняла, что происходит. Говорю, что случилось? Сколько ты мне заплатила? Тоже с претензией. Я говорю, а что не так? У тебя татуировки то дороже стоят, чем жизнь твоей дочери.
Перебування у пологовому обійшлись жінці у понад 5 тисяч гривень.
Собрали вещи, нас перевели в палату на второй этаж. И потом приходят, вы должны деньги за палату. Меня никто не предупреждал, что палата платная. Как бы, может, у девочек и нету денег, ну, 100 гривен в сутки.
Ані плату за аналізи, ані так звану вдячність у породіллі в лікарні вимагати права не мали, пояснює юристка Катерина Берендакова.
По закону у нас безкоштовно, що за кожні пологи Пологовий будинок отримує 15 тисяч гривень з 2022 року. Тобто це фінансується з держбюджету Національною службою здоров'я. Там просто казали, що повинна вона дати якусь благодарність. Я не розумію, що це за благодійність, тому що лікарі отримують зарплату, є чіткий перелік, допомога при пологах. Туди входить в тому числі і анестезія.
Зневажливе ставлення до породіль зветься акушерською агресією, додає юристка.
Тому що, по-перше, як себе захистити, якщо по відношенню до вас ви бачите акушерську агресію? Перше, дзвонити на гарячу лінію 1677 і зразу ж скаржитися. У всіх у нас є телефони, це легко. Якщо це, наприклад, вихідні дні, коли не працює ні гаряча лінія, ані директора пологового немає на місці, то треба захищати себе один на один з акушером. Тобто зразу ж спокійно, без конфлікту сказати, чому ви до мене так відноситеся. Я буду скаржитись. Я впевнена, що після цих слів акушер перестане себе так поводити.
Другий пологовий будинок має договір з НСЗУ і повинен надавати послуги безкоштовно, пояснює тимчасовий директор Південного міжрегіонального управління Роман Колонтай.
Ми зможемо організувати У нас договір з юридичною особою, тобто з самим закладом охорони здоров'я. Після фіксування, обов'язкового фіксування скарги через гарячу лінію, ми розпочнемо свою роботу. Тобто ми звернемося до закладу охорони здоров'я для того, щоб вияснити, в чому сталася проблема і чи знає керівник, тому що ми розуміємо, що деякі працівники таких закладів можуть дозволити таке свавілля собі. І далі вже при отриманні підтверджуючих документів, фактів, ми будемо притягувати згідно договору до відповідальності закладу охорони здоров'я.
Тетяна Вецель подала відповідну скаргу, після чого НСЗУ направило звернення до медичної установи для отримання пояснень. Коментувати ситуацію, яка склалась в пологовому будинку номер 2 в закладі та в департаменті охорони здоров'я Одеської міськради, відмовились. Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 29 вересня. Особовий склад – близько 58 580 осіб. Танки – 2325 одиниць, бойові броньовані машини – 4909 одиниць, 1385 артилерійських систем, 331 реактивна система залпового вогню, 175 засобів протиповітряної оборони, 262 літаки, 995 безпілотних літальних апаратів, 224 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3751 одиниця, спеціальна техніка – 131 одиниця, 15 кораблів та катерів. Збито 246 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Папір під колір аркушів, лінійка та клей – це предмети, необхідні для реставрації вдома пошкодженої книги.
Найчастіше у нас рветься листы, часто очень отходит блок книги, вот то, что мы показывали, от блок книги от обложки часто отходит. И, конечно, повреждаются листы, разные, разные способы повреждения, от оторванных, от утерянных часть листов бывает, просто разрыв по тексту бывает. И вот это вот все, конечно, это нужно все реставрировать.
Якщо в книзі відірвався подвійний аркуш.
Мы тоненько, очень тоненько, ровненько наносим тонкий слой клея. Мы берем линеечку там, где у нас вот этот вот изгиб, выкладываем и закрываем книжечку. Я вам сейчас покажу, вы сейчас тоже повторите. И продавливаем ее так, чтобы лист выпавший у нас просто туда сел на место.
При реставрації головне не використовувати скотч та ножиці. Зайвий клей прибрати сухою серветкою. Коли ж обірвався шматок листка, потрібен папір під колір книги. Його треба підкласти під аркуш та обвести по контуру олівцем.
Под линеечку, ножик. Мы на расстоянии нескольких миллиметров от намеченной нами линии мы отрываем.
На край шматочка наносять клей та зчіплюють з місцем, де відірвався аркуш.
Бывает вот так вот, когда читаем, у нас первые листики очень часто так бывает затираются, вот, и нам хочется их отреставрировать тоже, чтобы было. Мы также самое берем бумагу, которую подобрали по цвету и фактуре, мы отрываем вдоль полосочку.
Кладем сюда отрезочек подготовленный и небольшим количеством клея клеим.
Якщо ж книга залишилась без обкладинки, треба шматок паперу, який буде на 2 см менше, ніж довжина видання.
Делаем вот такой вот загибчик, чтобы у нас получилась примерно ширина книжного блока. Мы проклеиваем, чтобы она у нас зафиксировалась, чтобы была такая, знаете, как трубочка получилась. Эту гильзочку приклеиваем к корешку обложки.
Згодом туди чіпляють основну частину книги. Тепер це має висохнути впродовж 2 годин.
Все это прижимаем и затем накрываем уже обложкой.
На майстер-клас з відновлення книг прийшли біля 10 людей. Одна з них – 10-річна Валерія Вертайло разом з бабусею.
Про цей спосіб я навіть і не знала. Ну, в мене є книга, у якій відірвався корішок. Я її заклеїла скотчем, але це була помилка. Я буду користуватись цим способом, коли в мене будуть книги ось так ламатись.
За словами реставраторки Світлани Домащенко, 80% книг можна відновити вдома. Якщо ж ви не знаєте способи, краще її принести до бібліотеки. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 30 вересня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер північно-східний 6-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 15 до 18 вночі та від 20 до 24 градусів вдень. В Одесі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря вночі 15-16 градусів тепла, вдень 20-22 із позначкою плюс.